Всіх вітаю, хто завітав до мене. Сьогодні ми з вами говоритимемо за парфумерію. Як ви вже здогадалися, ви бачите в мене в руках парфюм. Я його придбала за дешево, ціна його сягала 60 гривень. Важко повірити, правда? Але це так. Тут є навіть напис, що він стільки коштує. Звісно, що я активно їм користуюсь, то вже вона зітерлася, ця напис. Це бренд Echosens. Я промоніторила, скільки він коштує за повну ціну. В інтернеті його, ну, пропонують придбати вам в Україні десь на Prom.ua 163 гривні. А, ну, там великий вибір не тільки цього парфуму, а, звісно, там великий вибір. А також на міжнародних сайтах це 13 євро. Тобто різниця відчутна у нас і у них, так? І от що я вам хочу сказати, що коли він у мене відстоявся, то я вже, як бачите, ну, багатенько, багатенько використала. Я з задоволенням їм користуюсь, дуже шлейфовий. Він став дуже шлейфовий, оскільки коли ти тестуєш парфюм і в магазині він отак, всі його, як оце я зараз маніпулюю з цим парфумом, то, звісно, коли вже виходить так, що використовуєш уже його як відстоїться, то шлейфовість підвищується, також міняються трошки нотки і становиться зазвичай парфюм набагато приємніший. Що я вам хочу сказати, це парфюм про тархун. От, перше враження, то це тархун. Я його вже тестувала, я його ношу з задоволенням, відчувається на шкірі досить довго. Буває так, що приймеш душ, але коли не миєш голову, а оскільки я <laughs> голову мию не щодня, бо я крашена блондинка, <laughs> як то кажуть, і змивається фарба, тому якби не щодня це приходиться робити, то на волоссі залишається запах, а вже тіло ти прийняв душ. І виходить так, що запах його чутно, чутно увечері. От десь в обід о 12 годині ти наніс, чи я нанесла, лягаю відпочивати, і ще я його відчуваю. Дуже-дуже задоволена покупкою. Всім раджу, раджу спробувати інші парфюми, оскільки це, ну, як вам сказати, те, що сподобалось саме мені. А ви можете замовити щось інше. Єдине, що на Prom.ua я то Попадало якось нормально, а ви дивіться самі, оскільки хватає мошенників. Але там є якась гарантія, то я думаю, що можна придбати і там, можна запитати в магазині. Парфюмчик нагадує флакончик дуже бренд від Christian Lacroix, назва Базар, дуже схожий на нього. Тут, бачите, так не видно ні гравіровки, нічого, але тут вона є. І тут є номер, у мене стоїть 22. Буде видно вам чи ні? Стоїть номер 22. Мабуть, погано видно. Як, ну, немає можливості, знімаю на мильницю. Ага, видно, вже ви його повинні побачити були. Так, тут ще є тонесенька така гравіровочка. Зазвичай парфюми, які випускаються в оригіналі, вони мають дуже тоненьку гравіровочку. І це свідчить про якість, бо оскільки копії, то вони більш товща там гравіровочка, я помітила, що це так саме. Або там підробка взагалі йде без батчкоду. То тут батчкод присутній. Тобто по всіх стандартах це прекрасний парфюм, не визиває алергії. Я хочу вам сказати, що я трішки алергік. У мене є трішки невелика алергія, і саме від цього парфуму я відчуваю, почуваю себе чудово, можна сказати. Так що рекомендую, рекомендую до покупки. Заходьте до мене на інші мої відео. Можливо, щось інше вас зацікавить. Буду рада спілкуванню, буду рада, якщо ви напишете, чи маєте такий парфум, свою думку про нього. І можна сказати так, що до наступних зустрічей. Побачимось. Цьом-цьом, па-па.